Шалом, це Славко. десять років тому отут була вода і навіть була риба. Воду випила Кока-Кола. Кому достанеться земля? От що мене цікавить. Хто по нас перебере цю землю? Ну, в сенсі ширшому, в сенсі українському, не родинному. Ми з вами почнемо з того, що це останній тиждень світла. Ми з вами, наше покоління і ті, хто живуть зараз, святкують останній тиждень світла. І я вам раджу його провести з усім розмахом маздеїзму і, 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 іранського. От віддатися Ахура Мазді, тому що ви ж знаєте, що запанує через, через тиждень вічна, вічна галіцайська пітьма. Що ми перейдемо на зимовий час, як ви розумієте, і о шістнадцятій буде темно взимку, і о дев'ятій буде темно, якщо не о восьмій влітку. Ну, це тому, що ви знаєте, що на півгодини, що у нас астрономічний полудень припадає на півгодини, не на круглу дату, і тут треба або півгодини нам поступитися, або півгодини галицаям. Галицаї з розрахунку того, що все одно Східну Україну здаватимуть, то вони перетягли ковдру на себе, і їхній час більш-менш так відповідає астрономічному, а ми будемо жити за галіцайським. А як каже Ася, насправді, то це щоб від Москви відрізнятися. Знайшли чим відрізнитися. Так що, я думаю, ви належно. Це от незворотнє майбутнє. Я так формулюю, за, за, через цей тиждень, от за сім днів прийде незворотнє майбутнє. Воно все майбутнє незворотнє, але оце символічно. Чим ще його ми вітатимемо в Броварах? Ну, ви ж знаєте, живемо як в гетто. Кажуть, що до нашого гета, з одеського гета не встигли там вбити якогось Мнацаканяна, який тітушнею завідував, що від імені Т Ц К ловила. Ну і того Мнацаканяна замочили, замість нього буде якийсь інший Ашот. А їхні їдуть сюди, кажуть, що аж сто п'ятдесят їхніх їде у Бровари, щоб робити тут облави. Новини, я скажу, як в малих білоруських гетто. От заздрю, вперше заздрю тим, хто звідси вшився, тому що вони за цей час мали можливість привикнути до європейських гетто. Я так скажу, так моїй бабусі було після Білостока тікати в Совєтську Росію, щоб не попасти в гетто, я скажу теж, мабуть, великої мужності була людина. І я от думаю, я, правда, вже пости стоять на дорозі, ми вже сьогодні з обережністю їхали, значить, що вже пости стоять, правда, старих не шмонають. І я от думаю, оце от суспільство цих гетто, Невже якогось іншого Мнацаканяна, який сюди приїде, не замочать у Броварах? Я скажу, що варто замочити одного Мнацаканяна в часі такого рейда, і вони рейдуватимуть з більшою обережністю. Але я думаю, що ніякого апокаліптичного майбутнього не станеться, тому що ми забагато очікуємо від апокаліпсису. Кінець світу буде через не тільки, ну, власне, це ж замисел Господній, але і через нашу мерзенність. тридцять років негативного відбору принесли свої плоди. Коли меншість нації вчиняла подвиги на полі бою, більшість нації пристосовувалася. І я скажу, що в кожній з цих частин нації є свої здобутки. За здобутки на війні ми всі знаємо, але здобутки героїв тилу ми теж оповідаємо. І теж, в принципі, знаємо, як каже Ася, зачем все це перечислять, кількість інвалідів прокурорів, кількість, власне, домашніх консервів, виданих замість гуманітарки, домашньої консервації підміняної. Скільки консервації підмінили на справжню гуманітарку, це таке. Головне, кого за це покарають? От що правильно каже Ася, нема сенсу про це все говорити, кого за це покарають. А я скажу, кого за це покарають. За це карають всіх нас. Того, що ми допустилися до тридцяти років негативного відбору. Чим все кінчиться? Я скажу, чи буде ця сама катастрофа, тому що, ладно, люди побули на війні, повернулися, С З Ч, сидять вдома. Ну, ясно, сходив, подивився на війну і вийшов повернутися. Тепер, каже, п'є трезвее, говорить, товариші подвел. Ну, побачимо. Я скажу, що тут найдивовижні історії, найдивовижніші історії можна почути на селі. Але я думаю, що нічого не станеться. Чому все це сталося у нас, а не на Польщі, допустимо, дев'ятнадцятого двадцятого? Тому що на Польщу зайшли бабки. І от так само і по другій світі. Якщо зайдуть гроші, от бабло, єдине, що може перемогти наше зло українське, це знов і знов годувати його баблом з Заходу. От якщо, або з Росії. Якщо буде достатньо бабла, то це бабло на якийсь час втихомирить зло, зло нажереться і буде непомітним. А якщо не зайде бабло? Хоча, ви бачите, ми всі на війну очікували, що будуть проблеми з хавчиком, з їжею, готувалися, запасалися, а проблеми сталися через те, що бабло зайшло, і навіть гуманітарку, яку вкрали, досі не можуть продати. То, ну, продають, но, но, но не, не продали же щас, а она же под реализацией стоит все еще.
Почему? Потрохи продают в магазинах.
Це ж і все одно, що її нет.
Ну да.
Не продана гуманітарка – це ніяка гуманітарка. Ти з этого ничего не поимел.
Но мы-то, конечно, ничего не увидели.
Ну, Асенька, а зачем? Ты хочешь? Я ее увидел, я, я свою забрал в девяностые. Я в эти только отдавал. Мы с великим найбільшим подвигом нам засіб було, що ми ничего не зачерпнули.
Ой, конечно, я даже не думаю об этом.
С кармана войны. Я не про те, Ася, не про то, хто зачерпнув із кармана війни, а хто туди положив. Не про це йдеться, це круговорот денег в природі.
Мгм.
Ты ж знаешь, все равно сейчас нынешние деньги не, непригодны для накопления. Вони слишком быстро обесцениваются. Я про те, що якщо Захід дасть гроші, то кораблик наш пропливет. І, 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 і це пропливе. Ох, слухайте, який дятел. А, а якщо не дасть? От мене цікавить, а якщо ми дійсно набридли світові, а якщо не дасть? Невже ми побачимо справжню українську руїну? Бо це ще не руїна, це євроруїна. Я скажу, так виглядатиме євроруїна десь в Східній Європі. Але чи побачимо ми справжню? Я думаю, що цей останній тиждень світла перед торжеством галицайської темряви ми маємо присвятити роздумам над нашою гріховністю. Не були б ми гріховні, ми б не віддали наше сонце галицаям. А так, бачите, що вже тепер? Останній тиждень. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.